Доброго ранку, дорогі вінничани! Розберемо з вами сьогодні питання, що робити, якщо перебуваєш у стосунках на відстані. Так, дійсно, дуже багато пар зараз живуть окремо. І це, в цьому є величезна небезпека, тому що дуже багато пар не витримують цього життя. Дехто отримує так зване соціальне розлучення, тобто начебто не розлучалися, але живуть окремо і це їх влаштовує. Але якщо вас це не влаштовує, ви хочете зберегти стосунки, навіть перебуваючи на відстані, дуже важливо вкладати свій час і увагу у ваше спільне «ми». Підтримувати цінності, традиції сім'ї, зізвонюватись, відправляти смс, зранку вітатися, ввечері бажати на добраніч одне одному, розказувати про своє звичне життя, що ви їли, що ви робили, розмовляти про дітей, розмовляти про якісь невеличкі плани. Звісно, ми не знаємо, як побудувати зараз плани там, на рік, на п'ять років, але плани на тиждень, на день ви можете будувати спільно. Можливо, допомагати одне одному на відстані, коли ви, ну, коли жінка щось не знає, що зробити з технікою по дому, але може спитати в чоловіка навіть на відстані, що робити, як бути. Ці невеличкі речі створюють таке спільне відчуття спільного простору, спільного побуту. Так само дуже важливо приділяти увагу інтимному життю, тому що воно випадає, але якісь ваші жарти, якісь ваші речі, що ви сумуєте, якісь повідомлення, фотографії дадуть вашому полум'ю пристрасті не згаснути. І навпаки, можливо, навіть при зустрічі ви ще з більшою пристрастю зустрінетесь одне з одним. Тому дуже важливо цьому приділяти увагу і, ну, не соромитись говорити про свої почуття. У нас зараз випадають доторки у тих, хто живе на відстані, але ви можете обіймати інтонацією, обіймати голосом і наголошувати на тому, що людина для вас важлива, що ви чекаєте зустрічі, що ви зберігаєте вірність. Дуже багато питань до довіри нині, і тому дуже важливо не сіяти якісь ревнощі, а дійсно підтримувати цю довіру навіть тим, що ви кілька разів на день маєте змогу спілкуватися, поговорити або хоча б скидати смс і розповідати, де ви, що ви робите, і що ця людина, ваш партнер, продовжує бути найголовнішою для вас людиною. Це дуже важливо чути, дуже важливо говорити одне одному. І так само можливо закидати якісь невеличкі плани на майбутнє, як ви відсвяткуєте е, повернення одне до одного, що ви зробите разом, навіть якщо ви не знаєте, коли це стане. Але найголовніше – це бажання обох зберігати спільне ми. Я вам бажаю зберегти, пронести навіть крізь відстань, пронести ваші щасливі стосунки, і нехай ця розлука тільки поглибить і зробить їх ще більш ніжними.